Що я собираюсь іти якби на, там, на преподавателя і так далі, в цьому шутка була. І тоді родився нікнейм Літослав Владошка, там, да, поміняні перві, перві, перві половинки.
А я колись сиділа в Аміно.
Да, от він так і остався, це ж сам тег Літослав Владошка. Я тебе
Всім привіт! Я кровосіся. Це ще один випуск мого ютуб шоу. <laughs> Хочу представити вам Літоху.
Привіт.
Привіт!
Какой прекрасный боевой дух!
Garoto abandonado na Bahia, capital.
Дуже інтересно, ну це в кінці, коротше, ну зараз я побалакаю, мені дуже інтересно по суботах у вас дискотека. Міша каже, що це капець.
Да. Це, це ужас, да, це, це кошмар просто.
Розкажи самі три трешових історії.
А, окей, перша буде та, що от прям на пам'ять, от ця субота. Суть в чому, що ця історія, ну це навіть вона нас ніяк не касалась. Тобто по, по городу сразу пішов слух, що це було у нас, а у нас цього навіть не було. Суть в чому, що була, була ситуація з якимось там немісним мужичком, який якоби там, е, він сюди там, він чи з девушкою прийшов, чи жінкою. В общем, у нього при собі був нож. Кухонний. Причем ще розовый, красивый, кухонний розовый нож.
Hello Kitty.
Наверное. В общем, и мы до нього даже підходили во время, ну, во время самой дискотеки, все окей. Спитали мене, наш тобі той нож? Він каже, для самооборони. Базар, добре. Ми закрились, ну, десь, я виходив звідси десь пів одинадцятої, там, десять тридцять. Нічого, все класно. Е, я пішов додому, там потрібно було продуктів купити, дивлюсь, ну, поліцейська машина наверх поїхала по дорозі по Сумській. Думаю, ну, окей. Проїжджаю тоді вже ж додому, по тій самій дорогі, стоїть там, це ж поліцейська машина, там, швидка допомога, то те все. Е, і... Б-б-б-б. Нічого, ну, думаю, ну щось сталося, окей, добре. На наступний ранок я сюди приходжу, і мені кажуть, що, ну, от, я ж не знаю, е, да, ну, зарізали людину, коротше, в Багдаді, мені вже кажуть.
Я запікаю.
А я знаю, я, я останнє сюди виходив, я знаю, що цього не було. І ми починаємо шукати цей спорчений телефон, так, там, там, то, сьо. Е, мені навіть підвернувся поліцейський, який на сміні тоді був, е, він тут періодично до нас там заходить, табачок бере. А, і він мені об'яснив, в чому там ситуація була. Ну, сам, я ж кажу, шутка в чому? Що произошла якась конфліктна ситуація, там цього мужика якраз просто глушили, і ото він там лежав, як я мимо проїжджав, да. Ну, всі знають, ну, всі його, ну, хто-то його бачив в Багдаді, хто-то бачив, що у нього І раз на раз, і воно срослось к тому, що а вже, вже тут кого-то, да.
На барній стойці.
Це от те, що на пам'яті свіже. А, ми поки з тобою балакали, я розказував за яйця, да? От, були раніше ситуації, у нас є определенна група коктейлів, які називаються там що-то, що-то саур. Фішка цих коктейлів в тому, що вони роблять е, по, по некоторым рецептам вони робляться з е, білком яєчним. Тобто він збивається там з лимонним соком, там, наприклад, яким-то сиропом сладким, да, з алкоголем. Е, в чому фішка, що з цього білка потім виходить хороша пенка, яка якраз дуже класно улавлює цей вкус кислоти і так далі. Раніше ми использовали ці яйця. Зараз ми замінили там на, на жидкость спеціальну, просто заменитель білка, то есть, да, щоб не було, скажімо так, щоб риска якогось не було.
Алергії.
Та, то есть це може бути либо алергія, либо там якісь погані яйця, ну, щоб цього, щоб избежать таких моментів. Да? От, в общем, був у нас постоянник, хороший мій друг, знакомий, однокласник, там, і його всі на барі знають, класно, і він завжди, коли в кондиції, от це яйцо у нього якось оказувалось в руки, і воно везде десь розбивалось. То воно летить в вивіску, то воно просто там об пол розбивається. Ну, то, то есть це була як, чуть ли не традиція, скажімо так, да, що от, от він приходить, він п'є, яйцо розбите де-небудь. І потім на слідуючий день його треба приходити і відбирати, тому що воно вже все висохло. Ну, і вивіску, наприклад, ми місяць мити не могли реально. Потім. А, і що тут третє, що тут третє, що тут третє? Ем, сложно що-то сообразити, от прям таке ярке.
Стільки всяких моментів.
Да, вони просто наскільки багато, що вони всі вже в голові до кучі злились, я їх навіть не запам... ну, не, не запам'ятаю. Ем, ну, типа банальне, що то, як у нас були, була компанія людей, яка прям пила цілий вечір самбуку в цю суботу, ми вже там чуть ли на бар не вилазили, і в мене потім весь бар був просто в самбукі, все було в самбукі, я був, я був в самбукі, е, а проблема самбуки в тому, що вона коли висихає, її дуже теж тяжело відтерти.
Катя Самбука?
Е, і вона липка, і, і я ж кажу, я, ну, я десь по локоть був в неї. У мене всі менюшки в самбукі, півбара в самбукі, мужики в самбукі. Там, якщо б хтось спичку кинув би, це все б спалахнуло просто, ну, як новогодня елка.
Це ужасно.
Да. Ну, то есть це, це, це такі моменти. Я, вроді багато всього забавного происходит, там якісь моменти, там, де когось із туалетів достають, да, бо стоїть уже там сто кілометрова очередь, но кому-то от прям дуже там надо бути вдвоєм, втроєм, ну це, типу, це, це теж база. Да, ну це таке. Ну, от, если, если по таким забавним моментам, то це, наверное, те все, що я зможу зараз вспомнити. Як такового мене ніхто не стажирував, там, или не учив нічого, Владик сам там ходив, дивився, і, і той чоловік, який там тоді працював, він казав, що це, ну, що він, коли це, знаєш, по, по п'яні, коли з тобою щось балакає, він такий: "Я горжусь тобою, що ти сам навчився". Оце було, коротше. А, і от якщо казати далі про стажировку, то багато людей пройшло конкретно через мене. Тобто тут, наприклад, Владик, який у нас там зараз працює, багато там ще були, був хлопець, який у нас до цього працював на барі. А, Він то також там починав в тому клубі, але, ну, до нормальних там якихось, до нормальних умов праці, да, там в кальянки там, і так далі, привчали вже його там, ми, ну, я і Руслан, да, і Руслан.
Строїли, короче.
Да, ну, короче, типа, і, Рус, і Руслан колись в своє время теж через мене проходив, типу, я, я пам'ятаю, як я його стажирував. От був, був якийсь вечір, коли от, я пам'ятаю, що це- ми вважали, що це була стажировка, типу, що я дивлюсь, чи в нього вивозить, чи він вивозить, типу, це з мінусом. От такого плану. І там були ще ребята, то есть, як, як будто би дуже багато людей через мене чогось пройшло за те, за те время, яке я от цим займаюся. Це якщо про стажировку інтересно щось. А, щось ще? Я не знаю.
Ну, поки думаєш, я хочу передати привіт Русику. Я ціле утро хотіла передати привіт, щоб не забути. Привіт! Надіюсь, ти це дивишся. І, кстати, якщо що, не обижайся, я тебе теж хотіла позвати, ну, я забоялась, що ти слишком харизматичний і мене переіграєш. А як ти реагуєш на агро незадоволених клієнтів? Типа, от мені це не нравится, типа, переделывай.
А, мені це не нравится. А, ну, во-первых, скажем так, що їх не так часто буває, і че, достаточно часто з ними можна нормально, типу, вести діалог. То есть, ем,
Ну, були такі треш історії?
Треш історії, ну, та всяке буває, типу, конкретно со мной, наверное, нет, бо я, я кажу, я дуже неконфліктний чоловік. Я, я промолчу, я перероблю, мені не сложно, ну, э, особенно там, просто у мене специфика моей работы в том, что я занимаюсь всем. Я занимаюсь баром, я занимаюсь кальянкой, я занимаюсь кухней. Я выношу заказы, там я принимаю. А, то есть мені приходится иметь дело з усіма аспектами ось, общ- общепита, скажем так. А, то от в цих моментах, а, коли проблеми з кухнею, мені не сложно піти до адміністратора і сказати отак і так, хай вони це рішають. Коли проблеми з тим, що я зробив, так, я попитаюсь щось рішити, об'яснити, там, то все. Ну. І достаточно часто там бувають моменти, коли я действительно согласен з чоловіком. Да, то есть він мені щось каже, я такий: "Ну, действительно, да. А що, що поробиш? Давай, давайте що ти рішати". Це, це не проблема. Ну, як? От в тебе, в принципі, немає великого вибору в плані того, як реагувати вообще на, на критику там, і так далі. Ти должен кивати і робити, що, що тобі там треба робити. Це, це твоя зарплата, це твої гроші. Тобто, ну, якщо він, якщо він щось заказав, йому не понравилось, і він, він реально прав, ну, или даже об'єктивно, там, скажем, не прав, е, він за це не заплатить, ти вже в мінусі. Тобто це просто в твоїх інтересах і якось, скажімо так, общатися з ним.
Ну, просто я от прикидала, що буде, якщо б я тут работала. Я чоловік, який все вискаже в лицо.
Це, ті- це тяжело.
Я, я все выскажу, я устрою скандал, и, короче, все равно буду в выигрыше.
Ну, типу, можна, можна і так. В принципі, є такий тип людей, які так працюють. Я
А чё у вас девушка не работает?
на барі, типу, не знаю, просто, просто так сложилось.
Ну, вообще.
Е, Ну, конкретно, ну, ми всі друг друга знали, хтось там через когось попадав сюди. Не знаю, якось не було просто не. Просто от, з калья... у нас, у нас як у нас ориентировка на кальяни, на бар, э, на быструю работу и так далее. Сейчас тяжело найти кого, кого-то, хто, хто це все вміє сразу делать.
Мгм.
То есть, особенно с кальянами, я девушек кальянщиц их дуже мало. Ну, в индустрии так просто сложилось. Вони есть, сто процентов. Да, некоторые из них прям молодцы, классно. Так само, як і некоторые ребята, да, то есть не всі пацани класно роблять, не всі девочки погано роблять. Це типа це.
Ну, молодец, хорошо про девушек викрутився, бо
<laughs> Это потому что сексизм, да, я так понял.